Ім'я Генріха Густавовича Нейгауза відоме здебільшого у музичному колі. За походженням німець, з домішками польської та російської крові, народжений на Україні, він став учителем кількох поколінь піаністів, серед яких Яків Зак, Святослав Ріхтер, Еміль Гілельс. Для музикантів свого століття Нейгауз перетворився на кумира, став живою легендою. Поет Борис Пастернак також ще за життя став видатною постаттю. Та доля склалася так, що двом видатним особистостям довелося стати суперниками. Причина конфлікту споконвічна – жінка. Зінаїда Миколаївна Єремєєва Джіотті була напівіталійкою. Музикою почала займатися у 17 років, а у віці 20 років вступила до приватної музичної школи батьків Генріха Нейгауза у Єлізаветграді, це нинішній Кіровоград. Спочатку вона була ученицею Генріха Густавовича, старшого від неї на 9 років, а вже пізніше у Києві і дружиною. Це був 1918 рік. Її вважали хорошою піаністкою, але Зінаїда Миколаївна вирішила присвятити цілком себе сім'ї. Тож побутовими проблемами Генріх Густавович не переймався і казав, що єдине досягнення його у цій галузі – це вміння застібнути англійську шпильку. І дійсно, коли одного разу Генріха Нейгауза попросили поставити самовар, він насипав вугілля туди, куди наливають воду, а воду налив у трубу. Дружина жартувала, що Генріх своєю хазяйновитістю доводить речі до обурення. Проте на сцені Нейгауз ставав кардинально іншою людиною. Він здобув славу найкращого виконавця творів Шопена, згодом Скрябіна. Зала завжди була переповнена, аудиторія його палко зустрічала і неохоче відпускала. Він був справжнім маестро. У 1922 році Нейгауза призначають на посаду професора Московської консерваторії, і подружжя переїздить до Москви. У 25-му році народжується довгоочікуваний син Андріан. Ще 2 роки по тому ще один син Станіслав. У такому коловороті музика, діти, учні, концерти проходили щасливі роки подружнього життя.
Одного разу, згадувала Зінаїда Миколаївна, це було у 1928 році, до нас прийшли давні друзі Асмуси зі збіркою віршів Пастернака. Генріх Густавович та Асмуси були просто у захваті від цих віршів. Тоді я доволі прохолодно сприйняла його творчість. А рік по тому Ірина Сергіївна Асмус прибігла до Нейгаузів і сповістила про те, що познайомилася з Пастернаком на трамвайній зупинці. Вона впізнала його по книжкових портретах і запросила його в гості. Той погодився. Зінаїда Миколаївна була впевнена, що поет не прийде, і відмовилася йти до Асмусів на зустріч із Пастернаком. Генріх Густавович пішов сам. Як не дивно, але поет прийшов. Вони проговорили усю ніч і вирішили товаришувати родинами. Нейгаузи та Асмуси за традицією винаймали дачі на Україні для відпочинку. У 1930 році вони вибрали місто Ірпінь під Києвом. Борис Леонідович виявив бажання приєднатися до компанії разом з дружиною та сином. Уже за 2 тижні Нейгаузи вирушили разом з дітьми, нянькою, пелюшками, горщиками та роялем до Ірпіня. А ще за 2 тижні до них приєдналися Пастернаки. Перша зустріч на дачі вийшла кумедною, згадувала Зінаїда Миколаївна. Коли я боса та розхристана мила веранду, несподівано підійшов Борис Леонідович. Він сказав:
Жаль, що я не можу зняти вас на плівку та відправити фотокартку своїм батькам за кордон. Мій батько, художник, був би зачарований вашою зовнішністю.
Мені здалося, що він іронізує, і я висловила йому свою недовіру. Тим не менше, досить швидко усе оточення, окрім Генріха Густавовича, помітило, що Борис Леонідович небайдуже ставиться до Зінаїди Миколаївни. Щодня поет ніби випадково траплявся їй на очі і старанно допомагав їй у господарських справах, а щовечора приходив насолодитися грою Генріха Густавовича. Нейгауз, у свою чергу, був закоханий у вірші Пастернака, постійно їх цитував. Вони розуміли один одного з півслова, хоча були абсолютно різними. Живий, енергійний Нейгауз та завжди заглиблений у себе Пастернак. У Москву Нейгаузи та Пастернаки верталися разом. Сівши у потяг та поклавши дітей спати, Зінаїда Миколаївна вийшла з купе покурити. Генріх Густавович уже спав. Раптом із сусіднього купе вийшов Пастернак. Вони довго розмовляли, і поет сказав, що Зінаїда Миколаївна для нього ідеал краси і моральності. «Ви не знаєте, яка я погана», – пролунала відповідь. А потім зізнання про те, що з 15 років Зінаїда Миколаївна жила зі своїм двоюрідним братом, якому було 45 років.
Я все це відчував. Звичайно, вам важко повірити, але, почувши вашу історію, я здогадався про ваші справжні переживання.
Набагато пізніше цей епізод життя Зінаїди Нейгауз Борис Леонідович використав у романі «Доктор Живаго». Повернувшись до Москви, Пастернак одразу ж завітав до Нейгаузів і зізнався Генріху Густавовичу, що закохався у його дружину і без неї жити не зможе. Обидва сиділи і плакали, бо не знали, що робити далі. Один для одного вони вже встигли стати братами. Зінаїда Миколаївна, дізнавшись від чоловіка про почуття Бориса Леонідовича до неї, не сприйняла цю новину серйозно і порадила чоловікові менше спілкуватися з поетом. Генріх Густавович відверто сказав дружині, що Пастернака зупинити буде неможливо. У грудні 1930 року Нейгауз вирушив до Сибіру у довгий турне з концертами. Пастернак почав заходити до його дружини тричі на день і щоразу приносив Зінаїді Миколаївні нового вірша. З цих віршів пізніше склалася збірка «Друге народження». Зінаїда Нейгауз відчувала, що закохалася в поета, проте покинути свою родину відмовлялася на відсіч. Одного разу Пастернак прийшов до неї дуже пізно, і Зінаїда залишила його на ніч. А вранці Зінаїда Миколаївна написала чоловікові листа, в якому відверто і безжально сповістила про те, що вона йому зрадила, і бути йому дружиною не має морального права. Листа Генріх Густавович отримав у день концерту. Під час виступу Нейгауз закрив рояль і привселюдно розплакався. Концерт відмінили, як і решту подальших виступів. У короткий термін Генріх Нейгауз повернувся додому. Зі спогадів Зінаїди Нейгауз. Прийшов Борис Леонідович, ми сиділи втрьох і розмовляли. Вони спитали мене, яким я уявляю собі подальше життя. Я відповіла, щоб розібратися в собі, я маю побути на самоті. Тому Зінаїда Миколаївна із старшим сином змушена була переїхати до Києва. Але і тут їй не дали спокою. Чутки про розлучення швидко розлетілися містом. І до неї юрбою почали приходити київські учні Нейгауза з докорами та вмовляннями не кидати їхнього вчителя. Через деякий час до Зінаїди Нейгауз приїхав і Пастернак. Та за тиждень йому довелося покинути місто, бо до Києва з концертом прибував Генріх Густавович.
Як завжди після успішного концерту, мені здалося, що я донестями кохаю Генріха Густавовича. Після концерту він прийшов до мене, і тоді поновились наші шлюбні стосунки. Це було жахливо.
Ти кохала мене лише після вдалих концертів, а в повсякденному житті я тебе змучив, бо у побуті я повний дурень. Борис набагато розумніший, ніж я, тому твій вибір цілком розумію.
Після цих слів Зінаїда Миколаївна вирішила для себе, що повернеться до чоловіка, якщо він коли-небудь їй пробачить. Та тільки-но Нейгауз виїхав з Києва, як до міста прибув Пастернак і забрав Зінаїду Миколаївну разом із сином на відпочинок до Грузії. Повернувшись до Москви, вони почали жити на квартирі Пастернака, доки дружина поета була відсутня. Генріх Густавович досить часто заходив у гості і продовжував спілкуватися з поетом, але уникав розмов зі своєю дружиною. Невдовзі Пастернак попросив Генріха Густавовича віддати Зінаїді Миколаївні її молодшого сина Стаса. Нейгауз виконав це прохання. Дізнавшись, що чоловік живе з іншою жінкою, дружина поета Євгенія Володимирівна негайно сповістила телеграмою, що повертається. Закоханим довелося переїхати до знайомих. Умови були непрості, жити було ніде. Але знову на допомогу прийшов Генріх Густавович, він забрав дітей до себе. Мені було ніяково перед чоловіком, але він так благородно вчинив по відношенню до нас, що я наважилась на зустріч із ним. Я сказала йому, щоб він сприймав мене тільки як няньку його дітей, і що я буду допомагати йому у побуті. Він добре володів собою і вмів приховувати почуття. Мене вразили його тактовність та витримка. Генріх Густавович погодився і прийняв Зінаїду Миколаївну у своєму домі. Але вже через тиждень почали приходити спільні знайомі Нейгаузів та Пастернака і вмовляли Зінаїду Миколаївну повернутися до поета, незважаючи на те, що вони поважали її чоловіка. А Генріха Густавовича просили прийняти Бориса Леонідовича і вже остаточно з'ясувати стосунки. На що Нейгауз відповідав, що він теж людина і у такій напруженій атмосфері за свої вчинки не відповідає. А потім запитав у своєї дружини, яким вона уявляє своє майбутнє. Зінаїда Миколаївна відповідала, що єдине, чого вона прагне, це жити зі своїми дітьми. Через деякий час у квартиру увірвався Борис Леонідович. Він стрімголов пройшов до дитячої і зачинив за собою двері, писала у спогадах Зінаїда Миколаївна. Я почула, що там щось забулькотіло. Вбігла до кімнати і побачила, що Пастернак встиг випити цілу пляшечку йоду.
На щастя, сусідом Нейгаузів був лікар. Він, навіть не глянувши на Бориса Леонідовича, крикнув: «Молока! Швидше дайте йому якомога більше холодного молока!» Молоко очистило шлунок, і життя поета було врятоване. Генріх Густавович був приголомшений таким вчинком. Після пережитого він сказав Пастернаку, що поступається своєю дружиною назавжди. Зінаїда Миколаївна невдовзі вийшла заміж за Бориса Леонідовича і прізвище Нейгауз змінила на Пастернак. Генріх Густавович одружувався ще двічі. Нові родини Нейгауза та Пастернака підтримували дружні стосунки до самої смерті.